У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році світ ледь не загинув. Це була холодна війна. Радянські ядерні ракети розміщувалися на Кубі, спрямовані на Вашингтон, округ Колумбія. Американські ж ракети стояли в Туреччині, спрямовані на Москву. тринадцять днів нестерпної геополітичної напруги, яка, на щастя, зійшла на нівець після низки публічних і таємних домовленостей між лідерами світових держав. Карибська криза вважається моментом, коли холодна війна була найближчою до переростання в ядерну катастрофу. Наше зіткнення з апокаліпсисом не здається вже таким і дивним, коли розумієш, наскільки далеко були готові зайти Сполучені Штати Америки і Радянський Союз. Лише за чотири роки до того, як Кеннеді і Хрущов зійшлися в політичному протистоянні, обидві наддержави дали своїм ученим одинакове завдання – розглянути абсурдну демонстрацію сили – підірвати ядерну бомбу на місяці. Ми б ніколи не дізналися про цей план, якби один із науковців, що працював над ним, не згадав деталі у власній біографії. Але чому варто звернути увагу на біографію якогось ботаніка з п'ятдесятих? Тому що це була біографія найвпливовішого наукового популяризатора всіх часів. А це відео справжня історія про проект A сто дев'ятнадцять. Підтримайте це відео лайком, якщо хочете бачити більше україномовного контенту на Ютубі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Сполучені Штати створили і випробували щось страшне – першу термоядерну, або як ще її називають, водневу бомбу. Це була зброя, у якій реакція поділу запускала реакцію синтезу. Дев'ять місяців по тому, дванадцятого серпня п'ятдесят третього року, Радянський Союз підірвав власну водневу бомбу. Холодна війна ставала дедалі гарячішою. Ще через чотири роки ес ер ес ер отримав серйозну перевагу. На орбіту був виведений перший штучний супутник Землі – супутник один, запущений радянською ракетою. Це стало одним із найбільших наукових досягнень Європи і означало, що темпи історії невпинно прискорювалися. Через двадцять вісім днів після цього у газеті Pittsburgh Press з'явилася стаття, в якій було написано, цитую, «Остання чутка, що шириться, росіяни планують підірвати водневу бомбу, доставлену ракетою на місяці приблизно сьомого листопада. Якщо це правда, то тримайтеся». Ми ніколи не дізнаємося, що стало причиною цих е, чуток. Співпадіння, пропаганда, космічні перегони чи все разом. Але вже за кілька місяців у п'ятдесят восьмому році і Сполучені Штати Америки, і Радянський Союз почали справді розглядати місяць як арену демонстрації своєї ядерної переваги. Радянський проект, за повідомленнями, мав назву Е чотири. Він передбачав вибух ядерного заряду з детонатором при зіткненні в одному з місячних морів, а також місію зі зйомки зворотнього боку місяця. Американський аналог отримав назву проєкт A сто дев'ятнадцять. Його очолив фізик Леонард Райфел, а команда складалася всього з десяти осіб, які досліджували можливість підірвати ядерну бомбу на поверхні місяця так, щоб вибух був видимий неозброєним оком із землі для всіх. Головна мета вразити світ могутністю Сполучених Штатів Америки. Згодом доктор Райфел згадував, що до команди входив також Джерард Койпер, учений, якого багато хто вважає батьком сучасної планетології та на честь якого названо пояс Койпера. Але навіщо взагалі підривати ядерну бомбу на місяці? Абсурдність цієї ідеї стає зрозумілішою, якщо згадати атмосферу часу. Холодна війна, космічні перегони, а Америка позаду. А такого не може бути. У тому ж році, коли радянський супутник перетнув Карманову лінію, умовну межу космосу, американська ракета Vanguard, яка мала вивести перший супутник США, вибухнула просто під час запуску. Цей провал став першим і найгучнішим у серії невдач, символом того, що Радянський Союз тимчасово випередив США у космічній гонці. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого сталися і інші невдачі Vanguard. Усі ракети змогли відірватися від пускової площадки, але проблеми виникали на другому чи третьому ступені. Наступна спроба вибухнула незабаром після старту. Третій раз і нарешті пощастило. Добрі новини від проекту Vanguard. Справжній привід для радості всієї Америки. Проте два попередні, дуже публічні провали без сумніву частково створили атмосферу, в якій ідея підірвати місяць узагалі не відкидалася відразу. Майте на увазі, усе це відбувалося за десять років до висадки на місяць у шістдесят дев'ятому році, і ніхто ще не бував там досі. Тож остаточно довести, що можна дістатися місяця, а головне, що можна вражати будь-яку точку Землі, і то ядерною зброєю, мало б неабиякий ефект і, ймовірно, налякало би червоних комуністів. Але не всі мотиви для підриву місяця були лише політичними. Знаходилися і аргументи, що величезний вибух міг би дати певну наукову цінність. Та переконати науковців підтримати таку ідею виявилося іншим завданням. Майже двісті сторінок проєкту A сто дев'ятнадцять уже розсекречено і вільно доступні в інтернеті. Цікаво те, що кожен, хто читає ці сторінки сьогодні, приходить до одного і того самого висновку. Науковці не вважали ідею підриву місяця слушною. Без підготовки світової громадської думки може виникнути значна негативна реакція. Таке, м'яко кажучи, безпідставне формулювання пронизує весь документ. Вчені прямо визнавали військові цілі і політичні мотиви подібної демонстрації, але протягом наступних близько ста дев'яноста сторінок вони пояснювали, чому її наукова цінність щонайбільше сумнівна. Цитата. «Перешкоди для детонації ядерної зброї на місяці з наукової точки зору зосереджуються навколо порушення навколишнього середовища, біологічного забруднення та радіологічного забруднення. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році місяць був відносно невідомою величиною. Ми точно не знали, якою є його атмосфера чи магнітне поле, або чи є вони взагалі. Ми не знали точно, як утворився місяць. Не знали, чи може там існувати життя, сховане у місячній вічній мерзлоті. У звіті йдуть сторінка за сторінкою з деталізацією цієї невизначеності і рекомендаціями поводитися обережно саме через неї. Якщо на місяці немає атмосфери, він ідеально підходить для вимірювання радіації в космосі, а радіологічне забруднення від вибуху це ускладнить. Якщо на поверхні місяця є життя, то ядерний вибух або можливі патогени Землі, що потраплять на прилади під час польоту, можуть його знищити.
Якщо ви хочете вивчати внутрішню будову місяця за допомогою сейсмічних хвиль, то навіщо для цього вибухівка? Якби вирішили діяти повільніше і обачніше, на місяці можна було би встановити сейсмографи з чисто наукової точки зору, і це виглядало би очевиднішим шляхом. Навіть через сімдесят років майже відчуваєш, як Райфел і його команда вагалися і міркували. Що ще можна прочитати як безпрецедентна наукова катастрофа? Можлива контамінація дивних нових світів – питання, яке сьогодні НАСА ставить дуже серйозно. Є науковці і інженери, чия робота повністю присвячена стерилізації космічних апаратів. Це своєрідна перша заповідь. Роботи, зонди і навіть, можливо, люди мають якнайменше втручатися в екосистему нового світу, незалежно від потенційного відкриття. Автори звіту проєкту A сто дев'ятнадцять чітко дають зрозуміти, вони зробили все можливе з тими скромними даними, що мали. Саме тому Джерард Койпер запропонував долучитися до команди свого аспіранта з Чикагського університету. Його завдання полягало в математичному моделюванні розширення газово-пилової хмари, що утвориться при вибуху навколо місяця, і в визначенні, чи буде ця хмара видимою з Землі. За словами Райфела, молодому Карлу Сагану це завдання вдавалося важко. Також, за словами Райфела, Саган мав проблеми з утриманням таємниці. Звіт A сто дев'ятнадцять прямо не каже, принаймні в його неповній розсекреченій копії. Так це те, чи справді можна було би побачити ядерний вибух на місяці неозброєним оком із Землі з тими боєголовками, що були доступні в той час. У звіті багато технічних деталей, діаграми про те, якої величини світлова сфера була би видимою на темному або світлому місяці, але немає жодного речення про те, який саме тип ядерної зброї потрібен, щоб створити космічний вогняний шар подібного розміру, або ж чи мали Сполучені Штати взагалі такі пристрої в своєму арсеналі. Можливо, науковці, що писали звіт, з огляду на весь підтекст їх висновків, не хотіли або не вважали за потрібне виконувати ту частину роботи, що належала військовим. Отже, чи мали Сполучені Штати в п'ятдесятих роках достатньо потужний ядерний заряд, щоб спричинити на місяці вибух, видимий з Землі? Проти світлого місяця ні. Жодна випробувана бомба, навіть цар-бомба, не мала такого великого радіуса вогняної кулі. Але проти темнішого місяця, де яскравий вибух дійсно вирізняв себе, наймовірніше так. За шість років до звіту A сто дев'ятнадцять Сполучені Штати підірвали першу в світі термоядерну, або як ще її називають водневу бомбу, під час випробовування Іві Майк. Через два роки у п'ятдесят четвертому відбулося випробування Кастл Браво, досі найбільша вибухівка, яку коли-небудь підірвали США. Це була катастрофа, друга Хіросіма, але це вже зовсім інша історія. Мінімальний діаметр світлової сфери, яку можна було би побачити на Землі незброєним оком за найкращих умов, було розраховано як близько шість і п'ять кілометра.
Діаметр вогняної кулі Кастер Браво був більш ніж удвічі більший. Отже, Сполучені Штати насправді мали прилад, який міг би послати сигнальне повідомлення совєтам і всьому світові. Все, що було потрібно, це водневу бомбу причепити до величезної ракети і благополучно поставити її на місяць. Однак до цього таки не дійшло, принаймні частково. Згідно з інтерв'ю для The New York Times у двохтисячному році Леонард Райфел розповів, що В П С США відмовилися від ідеї використання водневої бомби через складність доставки такої важкої зброї на відстань у триста сімдесят тисяч кілометрів до місяця. У розсекреченому звіті цього немає, але доктор Райфел уточнив. План передбачав використання пристрою приблизно такого ж розміру, як атомна бомба, що знищила Хіросіму. Вогняна куля, що поглинула це японське місто у сорок п'ятому, мала діаметр менше ніж вісімсот метрів, але потужність бомби все ж відповідала мінімальному радіусу вогняної сфери, зазначеному у звіті. Щоправда, ці розрахунки не врахували яскравість поверхні самого місяця. Але чому ми взагалі знаємо про всі ці цифри? Чому доктор Райфел вирішив розповісти про свій колишній надсекретний проект через сорок років? За його словами, він просто хотів відновити історичну справедливість. Йшлося про уточнення фактів у посмертній біографії Карла Сагана. двадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Земля втратила одного із своїх найпалкіших захисників. Карл Саган помер у віці шістдесяти двох років. Та ще до цього автор Кей Девідсон, який працював над докладною біографією вченого, почав вивчати всі аспекти його життя. Під час дослідження він натрапив на ім'я Сагана у двох старих наукових працях: «Можливий внесок ядерних вибухів на місяці у вирішення деяких проблем планетної астрономії тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий та «Радіологічне забруднення місяця внаслідок ядерних вибухів тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік». Назви цих документів були зазначені у заявці Сагана на академічну стипендію Міллерівського інституту Каліфорнійського університету в Берклі, також у п'ятдесят дев'ятому році. Девідсон написав, що це становило порушення державної таємниці і прямо зазначив це у своїй біографії. Книга Карл Саган «Життя», опублікована через три роки після смерті астронома, не шкодувала гострих слів. Автор Кей Девідсон прямо написав: Саган вирішив поділитися з членами вибіркової комісії інформацією, яку він був зобов'язаний за федеральним законом зберігати в таємниці. Він розкрив свої дослідження у фонді досліджень Армора, що стосувалося дистанційного виявлення ядерних вибухів на місяці. Він мусив усвідомлювати ризик, на який ішов. Ці відомості мали гриф секретності, а Вашингтон не ставився поблажливо до витоків ядерної інформації. Огляд цієї біографії у науковому журналі Nature був е, теж різким, але щодо автора, а не самого Сагана. Якщо журналіст висуває серйозне звинувачення в тому, що хтось незаконно розкрив засекречену ядерну інформацію, він має надати докази, Девідсон цього не зробив. Чи справді Саган розкрив секретні дані, залишається незрозумілим. Однак рецензія в Nature підтвердила сам факт існування різних засекречених документів, присвячених науковій цінності можливих ядерних вибухів на місяці. І саме тоді десятки сторінок документів ось-ось мали бути розсекречені, бо ще один науковець відреагував на публікацію в Nature не менш емоційно. Це був керівник проекту A сто дев'ятнадцять доктор Леонард Райфел. Через півроку після рецензії біографії Сагана доктор Райфел вирішив відновити істину у листі до Nature. Він підтвердив існування проекту A сто дев'ятнадцять, його цілі, найм Сагана і навіть характерний науковий сарказм у звіті. Наших спонсорів, схоже, не турбувала втрата незайманого місячного середовища задля науки, але нас турбувала. Втім, на відміну від рецензентів Nature, Райфел не виправдовував Сагана. Навпаки, він прямо заявив: на мою думку, Саган порушив правила безпеки у березні п'ятдесят дев'ятого, коли розкрив інформацію про засекречені проєкти, пов'язані з можливими ядерними вибухами на місяці. Райфел дізнався про це можливе порушення вже після смерті Сагана. Однак іронія долі в тому, що, намагаючись поставити всі крапки над «і», він ймовірно розкрив значно більше інформації, ніж сам Саган колись розповів. Після взаємних публікацій у Nature було подано запит на розсекречення інформації про проєкт A сто дев'ятнадцять. Через сорок років світ побачив документ під назвою A Study of Lunar Research Flights Volume один. Дослідження місячних польотів, том один. Решта томів, як з'ясувалося, були знищені ще у вісімдесятих роках Іллінойським технологічним інститутом. Іронічно, що саме вісімдесяті стали десятиліттям, коли розкривалися інші таємниці Карла Сагана, уже на благо людства. З тисяча дев'ятсот вісімдесятого по дев'яності роки виходила його легендарна науково-популярна програма «Космос», яка стала найпопулярнішою серією в історії американського громадського телебачення. Карл мав унікальний дар. Дар відкривати людям нове, і цей дар світ втратив надто рано. Звісно, ані США, ані Радянський Союз так і не підірвали місяць. Як розповідав один російський інженер-ракетник, ес ер ес ер побоювався, що ядерна боєголовка може не потрапити в місяць, якщо траєкторія зіб'ється хоча б на трохи, ракета або вічно обертатиметься навколо Сонця, або ж, що гірше, повернеться на саму Землю. Радянський план передбачав детонацію при зіткненні, тож у випадку повернення на Землю це могло означати знищення невинних людей або навіть початок війни. Доктор Саган мав свою думку і про це. В одному інтерв'ю він сказав: «Є причини для занепокоєння, і це справедливо, але треба дивитися глибше. Що таке сила? Після сорок п'ятого року, як казав Ейнштейн, усе змінилося, окрім нашого способу мислення. І тому ми дрейфуємо до безпрецедентної катастрофи. Ідея, що більше ядерної зброї робить тебе безпечнішим, це ілюзія. Після певної межі кожна нова бомба робить світ лише небезпечнішим. Наслідки ядерної війни були б набагато страшнішими, ніж будь-яка потенційна загроза. Суть не нарощуванні арсеналу, а його безпечному скороченні з обох сторін до мінімуму, необхідного лише для стримування».
Отже, якщо навіть станеться найгірше, людська цивілізація та саме існування людського виду не мають бути поставлені під загрозу. США так і не реалізували проект A сто дев'ятнадцять. Більшість документів було знищено. Але попри це, Америка все ж здійснила показову демонстрацію сили, яка мала продемонструвати і радянській стороні, і власним громадянам. Навіть якщо космос ще не під контролем американських ядерних ракет, то небо вже точно так. дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, за кілька місяців до публікації звіту проекту, над головами п'ятьох добровольців було підірвано ядерний заряд потужністю два кілотони. Цей вибух був під час випробування Shotgun операції Пломб-Боб. Є глибокі наукові питання, пов'язані з тим, про що ми говоримо. Уряд полюбляє прикривати свої дії науковим димом, але вкрай важливо, щоб учені висловлювалися відкрито. Якщо самі науковці не говоритимуть про наукові проблеми, то хто це зробить? Висновок який? Не все те добре, що каже робити влада, бо як люди звикли думати, як там можуть сидіти дурні люди. Держава завжди права. Але як ми бачимо з цієї історії, влада Америки хотіла місяць підірвати. А що в цьому розумного? Правильно, нічого. Тому ставте лайк, пишіть свою думку і підписуйтесь на канал, бо далі тут стає дедалі цікавіше.